У цьому будинку в Печерському районі Києва раніше мешкав літній чоловік. Після його смерті за відсутності прямих спадкоємців ця квартира мала би стати власністю територіальної громади або перейти у спадщину за законом. Але несподівано з'явилися нові спадкоємці з офіційними документами і договором дарування. І вже за кілька тижнів цю нерухомість можна було знайти у відкритому продажу за значно заниженою ціною. Саме так діяла група шахраїв, яких викрили оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві спільно зі слідчими слідчого управління столичного главку Нацполіції. Організатором схеми виявився тридцятивосьмирічний мешканець Києва. У поле зору поліції він потрапляє не вперше. Раніше вже притягувався до відповідальності за аналогічні злочини. Цього разу він залучив до протиправної діяльності кількох спільників: працівницю держустанови, яка мала доступ до закритих реєстрів і надавала конфіденційну інформацію, наближених осіб, до завдань яких входило вербування громадян із соціально вразливих категорій, а також підставних спадкоємців, через яких оформлювалися документи на житло.
Ну, он подошел в два года назад, может, чуть больше. Вот он пришел и предложил мне, говорит, вы не хотите продать квартиру? Я говорю, я даже на эту тему не разговариваю. И на этом дело окончилось. И, наверное, где-то, ну, около года он не появлялся. Предложил продать мою квартиру, а купить отдельно нам с ним квартиру и отдельно купить сыну квартиру. Приходили, два риэлтора было, mm-hmm. вот, то я была на кухне, они просили, чтобы я вышла, а он уже там с ними оговаривал это, это все, все норм, ну, как там, что нравится, не нравится, показывал квартиру, и потом они вместе и уходили. Я чисто случайно э, нашла по, теле, по телефону, сколько будет стоить моя квартира. двадцать четыре тысячи долларов. Еще не, это самое не подписывала я. И у нотариуса не была, и кому она продана, я тоже не знаю. И кто там сейчас живет, тоже не могу сказать. И даже не могу себе представить, как это могло произойти без моей, без моей, моего участия.
Окрім підроблених спадкових справ, група використовувала договори довічного утримання та дарування. У деяких випадках ділки втиралися в довіру до осіб, які зловживали алкоголем або перебували у складних життєвих обставинах. В одному з епізодів ділки протягом кількох місяців переконували чоловіка, який отримав квартиру у спадок від матері, обміняти житло на меншу площу. Під час чергового застілля він таки погодився на продаж квартири, яку оформили через підконтрольного нотаріуса.
Осенью э, двадцать четвёртого уже, все уже давай оформляем, и когда вот так вот раз-раз, быстренько все. Вот это нотариус, вот в машинку эти деньги, там, по-моему, такая толщина была этих денег, машинку раз пересчитала все. Э, позже встретимся, мы поговорим.
У ході слідства проведено тринадцять санкціонованих обшуків за адресами проживання та в транспортних засобах фігурантів. Вилучено нотаріальні договори, документи на нерухомість, техніку, флеш-носії, банківські картки та чорнові записи. Загалом поліцейські задокументували шість епізодів протиправної діяльності, незаконне заволодіння чотирма квартирами у Києві та Борисполі, а також спроби оформлення ще двох об'єктів нерухомості. Загальна вартість незаконно відчуженого майна склала понад шість мільйонів гривень. Організатору та трьом його спільникам повідомлено про підозру за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Прізвище, ім'я, по батькові.
Все потом, все вы знаете сами.
Шахрайство вчинене у великих та особливо великих розмірах організованою групою. Двоє фігурантів наразі перебувають під вартою з правом внесення застави. Ще двом суд обрав запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Це вже другий етап багатоетапної спецоперації з викриття квартирних афер у Києві. Слідством встановлено, що підозрювані були задіяні в аналогічній схемі, яку працівники Д С Р викрили у лютому цього року. Тоді за незаконне заволодіння нерухомістю в столиці троє квартирних аферистів отримали підозри. Поліція у співпраці з Київською міською прокуратурою продовжує встановлювати всіх осіб, причетних до протиправної діяльності.